Всім привіт! Я Корінчук Мар'яна, студентка другого курсу спеціальності транспортні технології механіко-технологічного факультету. Тому що я люблю транспорт, логістику і планую пов'язати своє життя і надалі саме з цією спеціальністю. Тому що це один із найкращих університетів аграрних України, і я вирішила вступати саме сюди. Очікування мої були, що тут буде доволі багато практики, і мої очікування доволі таки справдились. Насправді ні. Якщо ти відвідуєш всі пари, лекції, запам'ятовуєш матеріал, вчитися не складно. Мені практичні заняття, коли ти зможеш закріпляти свої навички, які ти здобула на парах та лекціях. Саме мені найбільше подобається дисципліна основи транспортних технологій, яка йде більше по нашій спеціальності. Там ми вивчаємо вантажі, транспорт, продукція транспорту і таке інше. Напевно, більше все-таки практичних занять, де ми можемо закріпити свої знання. В всіх корпусах НУБіП в нас є укриття. Поки я студентка другого курсу, на жаль, дуже складно поєднувати роботу і навчання. Але коли на старших курсах, це третій, четвертий курс, нам університет пропонує пройти практику в провідних компаніях нашого факультету. І тому, я думаю, на третьому, четвертому курсі буду пробувати поєднувати роботу і навчання. Дуже б хотілося працювати в Укртрансбезпеці, це наша провідна компанія нашого факультету. Моє хобі – це співати, танцювати, і університет, саме студентська організація, надає таку можливість. Ті, хто люблять транспорт, полюбляють всякі механізми, роботу з комп'ютером, тому що це логістика. Зазвичай в нас практика проходить за комп'ютером, ми вивчаємо програми, які потім допоможуть нам в нашій роботі. Це рішучість, відповідальність і комунікативні навички, адже в університеті це досить важливо, коли ти спілкуєшся з студентами, з викладачами, виступаєш на всяких заходах, лекціях, практичних заняттях і таке інше.